Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рома, ви на каналі Romen. І сьогодні буде огляд на це чудо комп'ютерної інженерії, яке я купив за сто дев'ять гривень в Комфі раді цього відоса. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той знав, що це відео вийде сьогодні, знав, за скільки я купляв неї. І це все. Так що в описі перше посилання, або друге, або я не знаю яке. Коротше, буде мій сайт, там будуть всі мої соцмережі, і обов'язково, неважно заходить на всі остальні. Головне, зайдіть на телеграм, якщо хочете знати все про мене. Що ж, не буду вас затягувати. Поїхали! Так, значить, як нам тут пишеться, тут є шість кнопок, D P I від чотирьохсот до тисяч, до тисячі шестисот і до тисячі шестисот. До тисячі шестисот, Рома. Коротше, ви поняли, і U S B коннектор. Ось, ви можете побачити всі характеристики ось тут у себе на екранах. Що ж, давайте неї розпаковувати. Я беру свій такий ножик. І зараз будемо відкривати цю мишку, дивитися, на що вона способна. А в кінці відео я піду тестити неї десь в Майнкрафті, в якомусь там Бедварсі чи щось наподобі цього. Все, я відкрив неї, тепер, значить, беремо. І ось, ось як воно виглядає. Воно йде в пакетику. Пакетик у нас знімається. Ось о, як ця мишка виглядає. Якось треба неї показати в камеру. Чесно, її формат мені не зрозумілий. Кстати, от моя сама обична мишка — це ось Logitech G сто два. Да. Е, провод тут який? Провод метровий? Да, напевно, тут метровий провод. Давайте от знімемо цю фігню, щоб хоча б розкрити цей провод. Е, так, значить. Е, угу. Тут тільки про D P I пишуть, що з задньої сторони. Так, добре. Значить, що? Ні, тут, да, тут метровий провод. Так, коробочка нам не треба. Кстати, я вам хотів ще показати чек. Тут серйозно ось чек у мене з Комфі є. Все, чек з Комфі. Всього сума сто дев'ять гривень, там написано це все. Що ж, давайте відключимо мою любиму G сто два. Все, я неї відключив. І підключимо ось цю мишку. Так, значить, я неї підключив, і йо-моє! А чого вона, вона дуже швидко двигається? Тут якби вона ось о, не шарикова, це мене радує, тому що було б зараз круто шарикову обозрівати. Е, значить, є шість кнопок. Так, е, значить, давайте розберемось. Ну, колесико і ось ці дві кнопки не будемо там дивитися особо. Мене цікавить ось ця кнопочка. От зараз я вам покажу. Ось ця кнопка, що вона робить? А, вона міняє сенсу. Вона міняє сенсу. Так. Ну, поки що мені нравится. Я поставив от сенсу, яку мені подобається, далі по край. Йо-майо, який геній це проєктував? Хоча ні, нормально. Е, далі по бокам ось дві кнопки. Ось такі.
Значить, ось так. Давайте якось. Знаєте, от самий стандартний тест, який, який роблять е, всі, ну, популярні ютубери. Заходимо в Paint і просто тестуємо ось так, чи сорве у нас сенсор. Кстати, на G сто два не сриває у мене сенсор. Так, давайте. Поки що все норм. Поки що все хорошо. Це я сам уже не накосячив. Це я сам косячу. Коротше, от давайте при... дуже быстро прям. Та нет? Ну, сенсор тут хороший. Но щось е, быстро мишка двигається. Да. Ну, давайте неї перевіримо в якоїсь грі. І от, блін, з ким мені перевіряти? Алло.
Алло, привіт, що хотів?
А можеш, пожалуйста, мені допомогти це відео заснять? Ми, типа, просто, просто одну дельку на мейнмені згуляємо в Майнкрафті.
А як саме? Ну, давай.
Ну, давай. Так, значить, ми вже зайшли з Тамоном зараз.
Так, ну що,
Давай щось. Давай що, одну каточку щось гуляємо. Що ми будемо гуляти?
давай бедфайт. Давай бедфайт.
Бедфайт? Давай бедфайт. Так, все, ми зайшли зараз в катку. Ем, Тамон мене буде уніжать.
Я і так тобі.
Ой, точ... Тамон мене буде уніжать. Ой, точніше, вигравати.
Е, Ти навіть і без цієї мишки мені, е, програвав вчора.
Ну, знаєш, блін, я щось пожалів, то, що я за свою переплатив, бо, типа, ось ця мишка, яку купив, вообще нічим не відрізняється.
Та блін, ну я от як це строїти швидко? Я от, до речі, я от хочу цей, типа, підвищити свої скіли в Бедварсі.
Та у те там і так скіли, там воно вище крижі.
Ні, я хочу, типа, знаєш, швидше будуватись, типа.
Ай, я на еф один случайно нажав. Давай, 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 тамон, тамон, тамон. Олег, тамон, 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 а ми не тамон, ми здесь. Олег, тамон, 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 а ми не тамон, ми тут. Ай, <laughs> больно.
Уй!
Блін. Ти теж упав?
М, Ну, ти, ну, ти мене скинув.
Ай.
У. <laughs>
Ой. Ой. Де ти? Нет, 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 нет.
Yes.
Больно. Больно. <laughs> Та блін, тут одне сердечко. Давай, давай, давай.
Давай, иди сюда, пупсик.
Привет. <laughs> Нет, уйди отсюда, разбійник. Блін.
О. Ти і так е, програвав, якби навіть і на звичайній своїй мишці основній. Так, пішли в Fireball Fight.
Ну то який fireball fight, ми вже типа закінчили відео, ё-моё.
<laughs> Я хочу ще.
Ну окей. Ось бемс. Дальше бемс. Який я паркурист топовий. Бемс.
М.
Бемс, бемс, бемс. <laughs> Ні!
На. <laughs>
Давай, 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 іди, іди. Та які ще T N T, ти що, офігел?
Але у тебе там є блоки, щоб застроїти. Ой, наче я це сказав. Ну хоча ти би і сам здогадався.
Блін, я типу не знав. От я лично не знав. От хто знав, той знав, а я не знав.
Блін, а.
Капець ти лох.
а. А ти хоча б попробуй, хоча б так само десь приблизно, як і я, простроїтись.
Блін! <laughs> Я майже прогри... пропригав.
До речі, а ти в курсі, що це друге відео зі мною підряд, по суті?
Ого, круто. Це, це, це моє третє відео підряд, якби, чел.
Ну, правда, не повноцінно прямо, але перше.
У мене, у мене, у мене три дня підряд відосів ще ніколи не було. А, а ти що тут делаешь?
Як що, це моя база? Так, почекай, мені треба дещо тут збудувати.
<laughs> Ай-яй-яй, там он засуджу тебе максимально, що ти там збудувати хотів. Так, паркур, паркур, новый стиль движения, стиль омоложения.
Все, як новенький. Е, куди?
Давай, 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 давай. Да, да, хорошо, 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 да, да, да. <laughs> Капець ти лох. <laughs> Ой, блін.
Зато я тебе вбиваю постійно. Ти мене навіть одного разу е, без кидання не можеш мене вбити.
Ну, мені просто трошки не везе.
Ой, на що я це зробив? Ну ладно.
Мені трошки не везе, Тамон. А так то я професіонал в душі.
Так, було, не було. Та.
Сюда. <laughs> Так, все. Так, друзі, дякую вам велике за перегляд. Е, Канал Тамона буде в описі. Кстати, назв... Куди ти запустив ще одну ігру? Коротше, назва мишки буде на екрані і в описі. Канал Тамона буде в описі. Все. Дякую всім за перегляд.
Та пали.
Всім па-па. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.